Якась зла людина, яка хоче когось заарештувати.
О, якась зла людина, яка хоче когось заарештувати. Думаю, тут зараз багатьох асоціацій з'явились, але то не ті злі люди, то інші. Добре. А ну, Янчик.
Слон.
Майже. Ішли воїни. Воїни. В обладунках таких металевих, бо це було середньовіччя. І вони йшли в місто, щоб влаштувати обшук. І в кожному будинку вони шукали що, як ви думаєте? Біблію. Для чого? Щоб її забрати і спалити. Відібрати, та і не читати, точно не читати. Спалити, щоб у людей не було змоги її читати. І тут одна дівчинка, вона з мамою місила тісто вдома. Хто місив тісто з мамою вдома? О, є такі. А можливо, хтось пік печиво, ну, біля тіста десь були. Є такі. І ось вона місить, місить тісто і чує, що йдуть ці воїни. І мама каже: о ні, вони зараз відберуть у нас Біблію. І мама побігла до дверей. А ця дівчинка стоїть перелякано, взяла в руки свою Біблію і плаче, і каже: Ісус, я так не хочу, щоб у мене відібрали мою Біблію. Як я буду слухати історії від мами ввечері, які вона буде читати? Як я буду дізнаватися про тебе? І вона хутчіш сховала цю Біблію. Коли зайшли військові в їхній будинок, вони почали все шукати, обшукувати, ритися скрізь. І мама в сльозах звертає увагу на те, що вони не можуть знайти Біблію. Мама вражена, військові виходять з цього будинку, а Біблії в руках немає. Мама дивиться на цю дівчинку, в неї круглі очі, вона здивована. І мама її з трепетом запитує: а де наша Біблія? І тут з печі дівчинка виймає хліб. Ну, у нас батон такий з магазину, у неї був хліб домашній. Вона виймає хліб. І як ви думаєте, що відбувається далі? Так, а ну я Тіму покличу. Тіма довірена особа. Тіма, допоможеш мені? Ну, Марат, ходи, допоможеш мені. Так, хто не боїться, щоб мені допомогти? Виходь, Рома. Рома допоможе. І ось вона бере хлібину, розламує, я спеціально замотав. Давай, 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 давай. Вона його розламує. Відкривай. Все, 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 досить там відкривати. Давай зверху. І що там?
Все-таки включили, але там Біблія. І ви знаєте, мама почала хвилюватися, вона подумала, що згоріла Біблія. Але Біблія була абсолютно ціла і неушкоджена. Хоча хліб був спечений. На сьогоднішній день, от якщо ви будете слухняні, батьки, я зараз дасте обіцянку, якщо ваші діти будуть слухняні, ви їх візьмете, купите квитки в Велику Британію, поїдете в Рочестер, і там в музеї гугенотів знаходиться ця Біблія гугенотська, маленька, збережена в оригіналі. Саме та Біблія, якою так цінувала та маленька дівчинка. Вона була щиро вдячна Богу за те, що таким чином вона